Ну, я вас давно знаю, ваш особливий ліцей. Ви патріотка не тільки як по обязаності на російській мові, а й ваші діти. Вон, до речі, стоїть атовець.
Син. Та рівненько.
Ні, учасник російсько-української війни.
Так.
Значить, я дуже приємно вражений, ну, спочатку перелякався. На державному і на упівському прапору висять червоні траурні ленти. Я без телевізора декілька днів думав, може, щось сталося. А мені жіночка пояснила, що це постійно, поки ведеться війна. Це супер. Це треба взяти за приклад по всій Україні. Чуєте мене?
По всій Україні.
Іде війна, гинуть, якщо не кожного дня поранені і так далі. Тепер дивіться, в плані, значить, я ж вам сказав, що цей ваш виступ буде перед блоком Тернопільська область. Не потрібно розказувати. Ні, а давайте так. Що ви вважаєте, хоча ж ви ж державний чиновник, не скажете правду. Чи достатньо в Тернопільській області іде, ну, як національно-патріотичне виховання в плані ОУН-УПА? Я всюди говорю, що сьогодні треба писати книжки, газети, журнали, телебачення, кіно про АТО. Сьогодні наші там гинуть хлопці, дівчата, але щоб не вийшло так, що ми забудемо про упівців. Ви вважаєте, ну, вважаєте, що достатньо. А що по Україні ви побажали, що робити? Як фахівець, педагог, громадський діяч?
Ні, ви розумієте, в суті тому, ви правильно задали запитання, сьогодні я як директор правового ліцею, як мама синів патріотів і атовців, як дружина чоловіка атовця, як сама громадянка, переконливий патріот до кісточок. Можу сказати, що на рівні області ведеться достатньо, бо Західна Україна, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, тут безпосередньо, тут питань немає, тут у нас є Свобода партія, тут у нас є Соколята, маленькі партійці, ну, малюсінькі, які там підростають.
Да, ну це я дурне питання задав. Да.
У нас є Пласт, пластуни, у нас є, в моїй, наприклад, козаки потужна у нас організація, так, у нас просвіта сприяє, у нас це...
Козаки потужні у вас, просвіта. Ні-ні, а що б от ви, як підштовхнуть велику Україну, Східну Україну?
Але я на рівні, а я вам розкажу, зараз, наприклад, на базі нашого ліцею проходить всеукраїнський експеримент по формуванню громадянської компетентності школярів.
Ага.
І ми плануємо в 23-му році завершити його концепцією написання от саме ось цієї стандарту, абетки патріота. І я дуже горжуся тим, що воно саме так і буде.
Тому що школа номер 2 – це не тільки як ліцей, це ще ініціатор громадської організації «Голос дитини України». І ми проводимо форуми «Формула успіху правової держави очима дітей», де у нас йдуть захист проєктів, пов'язані іменно з національною доктриною патріотики, формування патріотизму. Мені сьогодні приємно, що дітки всієї України радо сприймають концепцію національної патріотики, і вони хочуть жити в Богом даній землі. Вони хочуть, піднімати цей прапор свободи і ні в якому разі не забуваючи, не пов'язуючи це з історією УПА, тому що це першодайне джерело, як козаччина, як січові стрільці, як ще з самого початку формування нашої колиски, скажімо так, нашої держави, це Київської Русі. Тобто всі ці етапності мають як наслідок зберігатися, і ми не маємо забувати. І коли ми будемо формувати цю концепцію, ми будемо базуватися на цій етапності, тому що не маємо права забути. От не маємо права забути ні козацької боротьби, ні боротьби під Берестечком, ні боротьби під Крутами, ні боротьби шістдесятників за Україну, ні боротьби, скажімо, коли українці виступали як січові стрільці, ні коли упівці за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Це має бути ця етапність як комплексна, вона не має бути вирвана з контексту. Ми маємо просто продовжити. Так вже народу написано, що ми маємо боротися за Україну. І, безперечно, вона буде. Але всім єством ми маємо передати естафету нащадкам. І зараз в дорослих немає найважливішого завдання ні в політиці, ні в економіці, ні в культурі, аніж боротися за майбутнє маленьке підростаюче покоління, яке стане свідомим, патріотичним і прийме оцю естафету. Тоді ми можемо помирати спокійно. Ми віддамо прапор естафети маленьким нащадкам. Як мама, я сьогодні щаслива, що діти мене це розуміють в якості старшого сина, от, і як директора, що діти мого закладу це розуміють.
Я вам дуже вдячний. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Супер! Дякую. Тепер дивіться, не для камери.